Так. Що в нас буде в цій коробочці? Напевне, мені було треба взяти з собою якийсь з ножів. Ну, але воно все старе. Боже, воно упаковане в піну. Це... Я не маю уяви, що. Так, це резистори, електрометри. Круто, круто. Є якась документація тут? Перчаточки білі. О, це нам надо. Але залишимо їх на місці.